Дітлахи давно чекають. Диво, казки в рік новий, чуєш ти мене, старий.
Став нудним я і глухим, або жвавим, молодим. Де самі казки книги лягали, і їх завжди усі читали.
Ти причини не шукай, а сідай, твори давай.
Не знайти тепер слівця і хорошого кінця, фільми жахів, бойовик, таки бачити не звик.
Якщо
Як не
як, як не будеш ти писати, стануть тебе забувати, займуть місце брехуни, щоб пропали всі вони.
Одна ти мене розумієш, принцесо.
Коли це ще я була тією прекрасною принцесою?
А скільки я чудових казок про тебе склав?
Так, каш- казки справді були і є приємними, пишними. Тисячі дівчаток хотіли бути на моєму місці. Добре, що в казці я залишаюся і до цих пір молодою, красивою, деколи вередливою. А зараз давай сідай, пиши нові, нові казки.
Розумієш, часи змінюються, і молодь уже не та там. Та казки їм мої потрібні. Навіть ті давні казки, що я створив, живуть в сучасному образі.
Так, цікаво було б подивитися. Діставай свою чарівну шкатулку, подивимося, що там з нашими казками твориться.
І так, дітки, сьогодні з вами ми маємо нагоду переглянути уривочки з ваших улюблених казок, казок з дитинства. І автором одинадцяти казок є Шарль Перро. Ви підготували.